Сьогодні я хочу зробити звичайну, але чешську страву – це суп, брамборачка. Але справа в тому, що брамборачка робиться з грибами, сушеними, чи свіжими, чи замороженими, немає значення. Але я думаю, з травневої рядовочки це буде шикарний супчик. Для супа потрібно не так вже й багато. Травнева рядовка, до речі, скоріш за все, не вся. І також деякі овочі. Брамбори – це картопля по-чешськи, тому обов'язково картопля, морквина. У мене половинка морквинки, чесничок, пів цибулинки і петрушечка. Ще додають селеру, але я її не люблю, тому додавати не буду. Ну, сам процес приготування буде дуже-дуже простий, але страва виходить дуже смачна. Ну і, звичайно, мені потрібна буде кастрюля. Все почнеться з того, що я буду мити гриби. Ось так намочимо. Це травнева рядовка, вона дуже брудна. Збирала я її в траві, тому в мене як бонус плюс ще й трава присохла. І це все треба добре відмити. Але який вже аромат! Який люблю. Супер. Коли я готую одразу велику кількість травневої рядовки, то я промиваю гриби методом заливання кип'ятком. Зараз грибів в мене небагато, тому я їх промию ось так от обережно. Тим паче росли вони не в піску, а в траві, тому ніякої землі, ніякого піску на грибах немає. Майже. Тому все можна очистити і руками. Сьогодні буде без якихось особливих методів, просто мию грибочки. Іноді вони розламуються, нічого страшного. От стільки бруду було в наших грибах, тому вважаю, що промили ми їх добряче. Прополоснемо ще раз.
Головне в холодній воді. Весь бруд, який ми не встигли щистити, зараз спливе. Ось ще ніжку не щистила, дивлюсь. Ну і вже гриби будемо відправляти ось таке сито, щоб вони стікли, щоб не було води. Так. Ну все. Ось така кількість рядовочки. Для цього супу багато рухів не треба. Все потрібно нарізати. Бажано кубиками, тому що так буде виглядати симпатично. Причому чехи рекомендують різати дрібно. Дрібніше, ніж ми звикли. Так само цибульку дрібненько. Звичайно, можна і дрібніше, але я у нас не дуже вмію цибульку різати, тому як виходить. Тепер процес буде, як на мене, так трішечки дивним. Спочатку ми будемо тут, в кастрюлі, на такому середньому вогні, як вони кажуть, спінювати цибульку. Тобто вона повинна буде почати смажитись. Добавила я звичайну олію. І тепер будемо чекати, доки трішечки нагріється, та додамо цибульку. Тим часом поріжу морквинку. Також такими ж кубиками. Чесно скажу, не повар, не кулінар, тому вже як вмію. Трішечки нагрілося. Тепер відправляємо пінитися цибульку. Я тут стою, смажу цибульку, а мені тут так гриби пахнуть. Просто не можу. Неймовірно.
Гриби я також ріжу не дуже крупно. Ось так, на якісь частинки. Я думаю, що цибулька достатньо спінилась. І тепер потрібно сюди додати муку. Столову ложку абсолютно звичайної муки. Ось так. Перемішуємо і смажимо, поки це все не буде золотистого кольору. Зроблю ще менше вогонь. Воно буде не золотистого, а згорівшого. Ось так. Цибульку разом з мукою. Думаю, що це вже нормально, підсмажилося. Тепер потрібно додати води. Холодної води. Подивлюся по кількості. Пів літра. От, я думаю, літра води буде достатньо на ту кількість супу, яку я хочу. Ось. Тепер потрібно збільшити вогонь. Поставлю максимум. І треба, щоб все закипіло. Ось ще раз промиті гриби. Тепер викладаю їх на тарілочку і будуть чекати свій час. Брамборачка без грибів неможлива. Цей суп з м'ясом не робиться. А якщо і робиться, то це вже якесь знущання з оригінальних рецептів. Тому це наш рецепт. Інші гриби я добре просушу і завакумую. Якщо сподобається брамборачка, то брамборачка з травневою рядовкою — це буде моє таке коренне блюдо. Зменшу вогонь. Після закипання потрібно просто додати все, що у нас є. Морква, картопля і гриби. Гриби я перед цим не відварювала, так смачніше. І травневу рядовку її взагалі відварювати не треба. Ось так. Тепер варимо далі.
Ніяких круп, нічого ми додавати не будемо. В кінці потрібно буде додати петрушечку. Ось ми її поріжемо. Так. Не дуже мілко. Ось. Це вам не гриби різати. А також потрібно буде мілко порізаний часник. Ну, ось так ми його також. Наскільки можу. Все буде додаватися разом, тому якщо змішується, нічого страшного. Самі ж хочеться побачити вже це. Як же воно пахне? Клас. Я впевнена, що супчик буде дуже добрий, тому поріжу гриби, котрі залишилися. Нехай ще трошечки добре так просохнуть. І потім їх завакумуємо. Цієї кількості, я так розумію, для одного супа буде забагато, тому розділимо кількість. Скільки у нас вийшло? Ось. Ну, 280 грам. Тому 140 грамів приберемо або залишимо. Ось так. І будемо робити окремі порції. Для вакуумування грибів або їх заморозки найкраще це робити порцію. Порцію стільки, скільки ти вважаєш за потрібне, тому що заморожувати, розморожувати і так по колу гриби не можна. Тому ці свіжі гриби ми заморозимо єдиний раз. Порцію. Для вакуумування у мене є такі неширокі пакети, котрі я повинна зробити сама. Не знаю, приблизно так собі видумаю, скільки мені треба. Зараз вакууматор запаяє края.
Ось, тепер це цілий пакетик, і в нього можна додавати гриби. Додаємо гриби. Потрібно класти такою гофрованою частиною донизу. Тепер закриваємо. Я полюбляю менші пакетики, але менші просто не бере. Ось так. І тепер запаюємо. І ось тепер в мене завакумовані гриби. Ось такі пакетики виходять. Займають такі пакетики набагато менше місця в морозилці, ніж якщо просто покласти до такого целофанового пакету, до якого ми звикли. А ще ці гриби дуже добре зберігаються. Вони без води. Ну, коли ми розкриємо цей пакет, потім побачите. Варити треба було все до м'якісті. Ось так. Ну, картошка, то зрозуміло. Морква. Морква також вже м'якенька. Саме тепер треба це все посолити за смаком. І додати чесник та петрушку. А потім проварити, ну, хвилини 3-5. Таким чином, та сама брамборачка готова. Ось так виглядає цей ситний чешський супчик. Ось така тарілка ситного-ситного супчику. Скуштуємо.
Так, суп дуже смачний і ситний. Я думаю, що він такий густий через те, що до цибулі з самого початку додавали муку. Те, що овочі дуже мілко нарізані, дуже класно. Вони не плавають якимись булижниками, і <laughs> їх приємно їсти та жувати. Можу сказати, що такий супчик можете робити. Він з однієї сторони звичайний, а з іншої це щось зовсім, зовсім незрозуміле. Я такого не готувала. Але дуже смачний. Рекомендую.